Є знижки на Лінекс Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла відновлення та догляд від Нівея.
Карета Єлизавети II, коронаційне крісло і сукні принцеси Діани. Все це більше не належить королівській родині. Щоправда, всі ці речі не з реального життя британських роялті, а з їхнього кіношного. Деякий реквізит шестисезонного серіалу «Корона» про життя британської королівської родини виставили на продаж і виручили рекордну суму за ексклюзивні речі, бо вони майже абсолютні копії оригіналів. Найексклюзивнішим лотом торгів стала карета Голд Стейт Коач. Починаючи з 18 століття, саме ця карета – незмінний транспорт монарха на кожній коронації. Востаннє вона виїжджала на роботу під час особливого дня Чарльза III у травні 2023-го. Позолочена карета важить 4 тони, тому в неї завжди запрягають 8 коней, щоб зрушити транспорт з місця. Вартість оригінальної карети оцінюють у щонайменше 7 мільйонів фунтів стерлінгів, а от репліку, яка візуально нічим не відрізняється від оригіналу і є єдиною копією в світі, зі слів творців серіалу, продали за 56 тисяч фунтів. Вартість цього лоту трохи не дотягнула до вартості машини принцеси Діани. Це Ягуар Кабріолет 87-го року, на якому принцеса їздила в серіалі «Корона» і в житті. Ягуар пішов з молотка за 70 тисяч фунтів і став найдорожчим лотом аукціону. Ще одна ексклюзивна річ – це копія каблучки, з якою король Чарльз III освідчився своїй першій дружині Діані. А потім, після загибелі принцеси, ця коштовність перейшла у спадок принцу Вільяму. І він теж скористався нею, аби вразити свою кохану Кейт Міддлтон на заручинах у Кенії. В оригіналі це перстень з овальним сапфіром в 12 карат зі Шрі-Ланки, оточений 14 діамантами. Сімейна реліквія коштує щонайменше 300 тисяч фунтів, а от репліку продали за 8. Також тепер у когось вдома є копія безцінного коронаційного крісла британських монархів за 25 тисяч фунтів. Оригінальному екземпляру вже більше ніж 800 років. А ще за 13 тисяч фунтів була продана копія сукні, яку Діана вдягла на благодійний вечір у 1994 році, після того, як чутки про зраду чоловіка Чарльза стали публічними. Тому сукню прозвали сукнею відплати, бо в той вечір, аби насолити чоловіку, Діана хотіла виглядати неперевершеною. Тому прийшла на захід у короткій чорній сукні з відкритими плечима.
У список лотів на аукціоні Бонхемс в Лондоні потрапило 450 речей, за які виручили рекордні майже 2 мільйони доларів. Продюсери серіалу кажуть, що всі кошти віддадуть на розвиток кінематографа і стипендії для молоді, яка хоче розвиватися в сфері кіно.